Не телефонуйте мені, я на полюванні. Сижу в засідці. Може, сьогодні додому щось смачненьке принесу. Ось ти бачиш, воно вже близько підійшло. Ну, яке полювання цікаве. Скільки ж я ще буду її чекати? А хто це нас на камеру знімав? Я не дозволяв знімати на камеру. Коли я на полюванні, ви заважаєте мені сконцентруватися. Не можна мене відволікати. Я говорю, не знімайте, тому що ви заважаєте. Я зараз таки намагаюся її спіймати. Ну, ти бачиш, відволікли, вона полетіла. Я ж говорив, що не треба на камеру мене знімати.